Всім привіт! Сьогодні на огляді монета Ісландії номіналом в десять крон з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі восьмий рік. Отже, на аверсі монети зображено у нас міфічних захисників Ісландії. А це грифен, дракон, гірський велетень, а також бик. Знизу напис Ісландія та рік карбування монети дві тисячі восьмий. Зверху напис е, номіналу монет десять крон. На реверсі монети зображено чотири мойви і номінал монети в десять крон. Гурт монети рифлений. Монети з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року карбувались з сталі, покриті нікелем. Ось. А монети з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік карбувались мідно-нікелеві. Їх вони не ма-, не магнітяться, такі монети. А наша монета дві тисячі восьмого року магнітиться. Ось такі монети Ісландії. Гарні, гарні риби. Дуже. Ось. Кому, кому сподобалась така монета, може знайти в інтернеті від тридцяти гривень, залежу, залежно від стану монети. Ось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!